Вони завжди на першій лінії. Спеціально до Дня української піхоти у столиці відкрили фотовиставку. Її так і назвали «Перша лінія». Вона розповідає про будні найстаршого, найчисленнішого і найсильнішого роду військ. Піхотинці сухопутних військ виконують одні із найскладніших завдань. День піхоти – це свято як для сухопутних військ загалом, так і для бійців територіальної оборони, десантно-штурмових військ, морської піхоти та усіх, хто тримає лінію фронту. Про це і свідчить виставка. На світлинах як оборона, так і наступи, утримання позицій, їх облаштування, портрети наших воїнів та їхні емоції. Побачити героїчну піхоту можна впродовж 2 тижнів на другому поверсі Південного залізничного вокзалу Києва. Далі кілька слів від одного із авторів фото Сергія Нужненка, воєнного фотокореспондента Радіо Свободи, та Віталія Саранцева, начальника управління комунікацій командування сухопутних військ ЗСУ.
Як би воно не було тяжко, але хлопці, не саме військові, піхота, вони роблять свою роботу. Бо мені здається, на цій війні для піхоти це найтяжча робота. Саме у них найтяжча робота, попри там якусь роботу інших родів військ. І зараз саме із-за роботи FPV, дронів, доїхати до самої піхоти, наприклад, зараз це дуже нереально, це дуже тяжко. І я навіть не представляю, як самим хлопцям треба заїжджати на позиції.
Ми зібрали найкращі роботи наших колег, наших пресофіцерів, наших цивільних воєнкорів, які надали нам ці фотографії. І ми хочемо показати нашим українцям важкі і разом з цим героїчні будні нашої піхоти.